Роздуми на бігу на тему ганебної бусифікації, яка так потужно б'є по обороноздатності України і по спроможності нашої країни чинити опір ворогам. Я декілька разів намагався по-доброму когось порахувати, порахувати, скільки приблизно в твердій валюті результати бусифікації саме в сенсі схематозу, який базується на заганянні погрозу мінусом в армію неспроможних служити воювати. Ну, хотів, щоб хтось інший прикинув і розмістив, а я б вже поширив. Оскільки не бачив, щоб хтось підхопив це або самостійно зробив, то я витратив тільки це трішки часу і тільки звернув увагу на дані, які, скажімо так, з відкритих джерел, і які дуже легко сприймати більшості громадян України. Тобто, я подивився, скільки у нас Т Ц К Та С П в Україні. До речі, я думаю, що їх насправді значно більше, але там фігурувало, ну, ніби це засекречені дані, можна сказати, хоча не дуже розумію, що тут може бути за таємниця. Е, написано, що понад двісті Т Ц К. Я думаю, що насправді їх більше. Там, ну, ясно, з обласними зрозуміло, в районі, у всіх районних містах. Е, і у деяких колишніх районах, районних центрах, а можливо навіть у більшості, що у всіх колишніх районних центрах теж є Т Ц К Та С П. Просто, можливо, ця цифра понад двісті, вона, можливо, базується на тому, що ніби враховані, наприклад, лише теперішні райони, а інші то вважаються вже відділами ніби того районного теперішнього. Ну і плюс багато де є міські Т Ц К, тому я думаю, що кількість їх більша. Але разом з тим, коли я рахував, я прикинув Накидав цю цифру на двісті Т Ц К. Тобто далеко не на всі. І взяв за основу те, що ми дуже давно чуємо, цю цифру п'ять тисяч доларів євро за те, щоб тимчасово, тимчасово е, <clears throat> вирішити питання. Чому тимчасово? Тому що на довшу дистанцію вирішення коштує значно більше, це вже так про оформлення інвалідності, догляду інвалідності. Тобто зараз вже п'ять тисяч сприймають як соціальний тариф, так жартома називають. Це лише кажуть, з бусика випускають таку суму. Хоча вчора побачив і меншу цифру, нібито що з бусика деякі дві тисячі випускають. Ну, можливо, враховуючи критичне падіння платоспроможності населення, то, можливо, бусифікатори йдуть на такі акції, бо хоч щось, як кажуть, вони зароблять в лапках. А так, ну що, є ризики, що оформивши призов на військову службу, відправивши десь в навчальний центр, там можуть більш адекватні бути, які можуть, кажуть, забракувати десь. Ну, десь буде не зовсім повноцінне виконання їхніх цих дебільних кількісних планів. Але я взяв ось цю соціальну так звану ціну п'ять тисяч. І припустив, що не у всіх Т Ц К, а лише у двох сотнях військкоматів по одну справу за день, за добу рішають за п'ять тисяч.
І це виходить один мільйон доларів чи євро. Ну, доларів, євро, не знаю, тому що деякі розраховуються в доларах, деякі в євро. Ну, зрозуміло, що різниця зараз трошки там є, навіть не дуже мала, але тим не менше ми сприймаємо цю тверду валюту, як кажуть. Ну і виходить, що ми маємо схематоз за дуже скромними підрахунками на один мільйон в твердій валюті, як кажуть, плюс купу інших негативних наслідків. Доброго дня. Як, наприклад, заганяння економіки додатково в тінь, заганяння реально неспроможних служити воювати підпілля, як кажуть, ще з літа дві тисячі двадцять другого року громадяни, які найкраще знають, ніж будь-які там комісії і так звані експерти, знають, що вони не спроможні служити воювати, вони першим кроком почали переходити на якусь неофіційну роботу, тобто почали втрачати податки за наслідками їх діяльності, переходили на так звану конвертовану зарплату, конверт, як кажуть. А коли вже під кінець літа двадцять другого року вже достатньо посилилися ці рейди по підприємствах, по тих, які офіційно працюють, то вже багато неспроможних служити воювати почало шукати варіанти, як втекти з рідної країни. Це теж дуже болюче наслідок бусифікації. Плюс серед негативних наслідків це величезна кількість С З Ч. Тому що С З Ч дезертирство, тому що частина військових, які пішли в С З Ч або дезертували, це і ті, які просто дуже вигоріли, то реально герої, які якийсь час, багато хто достатньо тривалий, період захищали вітчизну, пройшли там через пекло і пройшли через поранення, контузії і тому подібне. І вже в якісь моменти вони просто настільки вигорають, що ну, просто не в силах вже далі продовжувати воювати. Система рабовласницька не реагує на це адекватно, тобто не дають можливість звільнитися або, або, наприклад, давати можливість перепочити триваліший період. Ну, це все пояснює тим, що ой, критично не вистачає людей на фронті, а в результаті за наслідками таких рабовласницьких підходів ще більш критично не вистачає людей. Тому що е, коли ти не даєш адекватно перепочинок тим, які вигорають, вони, крім того, що частина з них просто тікають, інші, а деякі навіть з позиції. А крім того, крім того, ці люди більш вразливі, вони є зручнішими мішенями для окупантів, для агресорів, тому що в таких обставинах, в такому стані військові наші втрачають, як кажуть, частину своїх цих здібностей, якостей, які підвищують, могли б, або раніше підвищували, могли б підвищувати виживаємості, кажуть. І я ж мовчу про те, що, як мені казали в зоні бойових дій медики, що кажуть, є такі військові, які настільки вигорають, що просто вони кажуть, та нам вже однаково, однаково. Загинемо чи ні, бо вже настільки перевтомлені вигорівші, що вже вони не сприймають загибель як якесь облегшення. Так? Тобто, ну, просто розуміють, що хоч якась матеріальна допомога буде рідним, і вже, вже якби йдуть без е, потрібного дуже чіпляння за життя, тобто, що вони без бажання не просто захищати вітчизну, а й обов'язково вижити.
продовжити після вже війни працювати на Україну. Тобто, але більшість СЗЧшників дезертирів — це бусифіковані, які загнали в армію просто дебільно, совково, сповідуючи рабовласницьку філософію, рабовласницькі принципи і методи, абсолютно не зважаючи на реальний морально-вольовий стан, на якості морально-вольові. Фізично так само, тому що на тих В Л К, як правило, бусифікованим дуже швидко пишуть придатність так звану і відправляють. І ось якщо ці бусифіковані настільки неспроможні, що вони навіть втекти не спроможні, тоді вони, звісно, що, вони, звісно, що є теж дуже зручною мішенью для ворогів і значно швидше можуть загинути, ніж мотивовані, вмілі бійці, які мають нормальні для захисту вітчизни якості. Ну, а це самі порахуйте. За одного загиблого держава мусить компенсувати півтора мільйона, а п'ятнадцять мільйонів, перепрошую. Півтора. І півтора це може хтось отримати за поранення. Це теж, до речі, наслідки бусифікації нерідко, коли їх доводять до зони бойових дій, коли вони не спроможні навіть втекти. Ну, порахуйте в іншу сторону медалі. Якщо десять загиблих, це сто п'ятдесят мільйонів, сто це півтора мільярда, тисяча це п'ятнадцять мільярдів. Розумієте, яка математика. Тут громадяни, піддаючись маніпулятивним атакам, переймаються тим, що нардепи наступного року збираються підняти в три рази компенсацію на витрати на здійснення депутатських повноважень, такі ці громадські приймальні і тому подібне, то і це мова про те, що Збираються підвищити це з теперішніх шістдесят тисяч п'ятсот гривень. Втричі це, порахуйте самі, легко порахувати, збільшити на сто двадцять одну тисячу гривень. Ну, тобто, типа зайві. Так ось ці зайві, зайві сто двадцять одна тисяча, які в більшості своєї, в абсолютній більшості йдуть все одно на підтримку військових через волонтерські механізми, донати і тому подібне, то на чотириста нардепів, які тепер чотириста один, які є юридично в Верховній Раді, але не всі вони отримують, тому що деякі на час слідства в СІЗО, деякі з інших причин не отримують, але давайте візьмемо навіть на чотириста. Порахувати мусить на всіх, так? Порахувати ми потім формується фонд економії. То це в місяць на чотириста, двадцять одна, ну давайте так, будемо вважати там на сто двадцять, то вийшло сорок вісім мільйонів в місяць. Ну, можете порахувати ще чотириста, да, сорок вісім, чотириста, чотириста, одна тисяча. Так, чотириста тисяч, сорок вісім мільйонів чотириста тисяч. Це приблизно компенсація за трьох загиблих. А ці кошти, які виділяються з грошей, які нам надають партнери, позичають, дають, трішки допомагають, і які заборонено спрямовувати на сили оборони і безпеки, але таким легеньким кроком хитрим вони перекидаються фактично на підтримку військових руками нардепів. Так, більшість нардепів при цьому ще й піариться на цьому, але, вибачте, понад сорок мільйонів в місяць будуть йти додатково на підтримку військових, військових підрозділів через руки нардепів. Але це всього лише приблизно троє загиблих. Тобто, якщо більш адекватні командири працюють з пріоритетом збереження людського життя і здоров'я, а не просто за будь-яку ціну тримати якусь там якусь посадку чи Кущик, то ось легко можна дуже багато зекономити і спрямовувати на більшу мотивацію для тих, які реально спроможні служити, воювати. Тобто це схематоз на мільйон доларів євро в день. Це просто критично негативний наслідок бусифікації. І це дуже добре і приємно тим, які займаються бусифікацією, вони мають так звані заробітки, постійно живу копійку. І пофіг їм на інтереси країни. Ось такі у нас справи, але про це вголос мало хто говорить. Робить вигляд, що типа не розуміють цього. Я вже мовчу про ті кошти, які ми недоотримуємо від заробітчан за кордоном, які майже повністю припинили передавати кошти через бусифікацію і закриті кордони. Україна вона переорієнтувала свої життєві плани на продовження влаштування свого життя в інших країнах і так далі. Ось такі у нас наслідки негативні, які дуже легко виправити, і весь цей схематоз помножити на нуль, але для цього потрібно просто політична воля і здоровий глузд. Дякую за увагу. Всім добрим людям бажаю найкращого, недобрим бажаю стати добрим. І всім нам якнайшвидшого повернення до мирного життя.